Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко та рубрика "Товарка Практикум". В цьому відео ми поговоримо про залив нутри, це друга частина, а конкретніше поговоримо про піксель Facebook і як клоачити піксель Facebook, який він буває. Поговоримо про те, що таке динамічний піксель, як не спалити свій лендінг, також поговоримо, тому що багато питань виникає про піксель Facebook, куди його ставити, на сторінку "дякую", на сторінку на головну ставити, ставити на Black чи не ставити на Black. Ми про це все поговоримо і відповім на всі питання, які вас дуже цікавлять, і розберемо декілька способів, як можна клоачити піксель Facebook. В попередньому відео, в першій частині, ми розбирали, що таке нутра, які там товари є. Також ми підібрали для себе товар, зробили лендінг ось такий ось. Це лендінг на крем. Далі ми зробили потік в клоаці, налаштували клоаку. У нас ось по цьому лінку буде клоака. Якщо ми зараз перейдемо, ви бачите, ось. І редірект, тобто в нас буде перекидувати на наш один із наших лендінгів. Бачите, зробив інкогніто і перекинуло на інший лендінг. Так, все працює. Також ми зробили в попередньому відео білий лендінг. Ось це він. Це курс так по схудненню. Цю сторінку будуть бачити модератори. Хто не знає, як працює клоака, ми показуємо білу сторінку, тобто зроблену по всім правилам модераторам, ботам, а більш агресивний лендінг, який ми не хочемо показувати модераторам, ми будемо показувати реальним користувачам. І цьому нам допомагає клоака. Якщо підсумувати, у нас є white page, є offer page, тобто black сторінка або offer сторінка. Налаштували клоаку, все зробили. Протестили клоаку, все працює. Ну і тепер далі нам вже переходити потрібно до налаштування реклами. Ми будемо використовувати Facebook рекламу, візьмемо Антик, також до Антику підключимо мобільні проксі. Мобільні проксі ми будемо брати KProxy, одні із самих надійних. Беру я українські проксі, так, по промокоду, який ви бачите на екрані, буде 15% знижка. Що нам потрібно зробити? Ми заходимо в Ads Manager, натискаємо "Створити", вибираємо ліди, тиснемо "Продовжити", власноруч будемо налаштовувати, назвемо якось компанію Іно, поставимо бюджет $10. Ну і далі доходимо до самого головного, до налаштування пікселя. Так, ми вибираємо сайт, і якщо у вас піксель не створений, ви маєте його створити. У мене він створений. Ось у мене є такий ID. Цей ID я скопіюю зараз і також поставлю лід. Що мені потрібно далі зробити? Які взагалі є варіанти налаштування пікселю, куди ставити? Якщо ми подивимось на конкурентів, ось дивіться, цей крем, так, ми перейдемо на цей сайт, побачимо, що пікселя немає. Якщо ми зробимо тестове замовлення, то побачимо, що стоїть lead і page view. Якщо подивимось код, то побачимо, що стоїть повний Facebook Pixel. Тобто, як робить цей рекламодавець? Він не показує на головній сторінці піксель, але він показує, що є піксель, наприклад, на сторінці «Спасибі». Так само він, наприклад, робить і з іншими. Дивіться, ось є товар по суглобам. Якщо ми так само зробимо, ось дивіться, тут на головній сторінці помилка з пікселем, її немає. Якщо ми зробимо тест, то, нехай вибачає мене, але це для відео, то тут також є піксель і є лід. Якщо ми подивимось код, то також тут є повноцінний піксель. Що я маю на увазі, що повноцінний піксель, я вам далі розкажу, тому що можна ставити просто маленьку картинку, цю image, і не відправляти в Facebook всю інформацію. Так, це один із варіантів, які використовують арбітражники. Якщо ми подивимось на інші сайти, які продають там нутру, різний товар, то деякі використовують відразу редирект. На редиректу є вже піксель, клоачать, сайт один, але якщо ми будемо переходити по ньому, то лінк буде зовсім інший. Так? Ну, цей сайт повторюється. Цей сайт є, дивіться, тут прям page view, тут на цьому сайті він не змінився, де прокладка, або блог, або релендінг, тобто якась історія розповідається, що там супер-пупер товар, який вилікував або там зробив краще людині. І коли ми переходимо до замовлення, то тут відразу бачите, що тут є. Тут стоять, бачите, вже подія, checkout, і стоять аж 3 пікселя. Ця реклама крутилась, бачите, по спаю один день. Далі немає сенсу дивитись. Ви бачите, інші також використовують такий підхід, деякі ставлять відразу, ви бачите, на сторінку і головну, і на сторінку дякую. На сторінці дякую нічого немає. Цікаво. Так, ну ви бачите, засіб для очищення води в басейні також немає пікселі, але на сторінці спасибі буде піксель. Добре, що нам робити? Нам потрібно перевірити, як нам краще поставити. Нам потрібно зрозуміти взагалі, як Facebook починає блокувати вас. Тому що, якщо працювати з нутрою, звичайно, потрібні різні аккаунти в Facebook, потрібен проксі, потрібен антик, тому що вашу рекламу блокують. Тому що Facebook розуміє, що щось тут не так. Ми, наприклад, додамо в лендінг код, так, нашого Фейсбуку, ось цей ось код пікселя, так, ми його додали. І коли, наприклад, ми будемо робити замовлення, зараз перевіримо, робимо тест, відправляємо замовлення, Success Order, і відправляється, ви бачите, ось тут lead, page view, а також відправився наш лендінг. Відправився лендінг в наш Facebook. Ви бачите, ось він, Facebook Events, Referer, як мінімум, відправився цей сайт. Хоча ми рекламуємо інший сайт, так? З одної сторони, наче нормально, тобто, по факту ми рекламуємо один сайт, так, один лінк, хоч і модератори Коли переходять, наприклад, по цьому лінку, вони бачать, давайте будемо модератором. Ось ми зараз зайшли на розширення спеціальне для Google Chrome. І якщо я натисну, ви бачите, в мене навіть тут стоїть також піксель. Коли я модератор, я бачу такий сайт. Але замовлення приходять в мене з іншого сайту. Це не дуже добре. Тому цей варіант, він має право на життя, але вас можуть банити. Який інший варіант є? Ось інший варіант. Потрібно вам скачати лендінг. Так, це можна зробити прямо навіть і в LPMob. Якщо у вас буде тариф, ви просто берете там редагувати шаблон і просто скачати лендінг. Все, і він вже успішно скачаний. Далі вам треба його відкрити, додати на хостинг. Я вже назвав його курс 2, трохи його переробив, додав заказ PHP, щоб замовлення відправлялось в CRM-ку і змінив form OK. Так, також, що я тут зробив? Index PHP – це лінк клоаки, це файл нашої клоаки, а сайт PHP – це наш лендінг. Тобто, якщо ми зараз перейдемо по сторінці site.php, то ми побачимо наш лендінг. Якщо індекс, то це буде наша клоака. Ми її як зробили, як налаштували, що коли хтось переходить з ботів, то він бачить авторський курс по схудненню. Так? Якщо реальний користувач, який не підпадає під наші всі фільтри, то він бачить наш сайт, сайт PHP, але це буде підгрузка. Тобто за допомогою підгрузки Facebook не зрозуміє, з якого рефереру приходить замовлення. Тобто він побачить реферер, який і потрібно. Давайте перевіримо. Ми заходимо по цьому сайту, курс 2, ви бачите, ось, він бачить PageView. Це модератор. Якщо ми вимикаємо це, вибираємо всі фільтри, ви бачите курс 2, ніякого редиректу немає. Бачите, тут також є піксель. І якщо я подивлюсь код, а ви пам'ятаєте, сайт називається сайт PHP. Якщо ми тут натиснемо сайт PHP зараз і зробимо замовлення, ви бачите, нічого не знаходить. Тобто в Facebook відправився реферер, сайт, який ми і відправляли, з vidok.com.ua. Тобто, по факту, нічого підозрілого немає. Ми відправляємо з того ж сайту, який будемо рекламувати. Для Facebook все чисто. Якщо ми, наприклад, зробимо в клоаці редирект, ось тут, щоб він відразу перекидував всіх на сайт PHP, зараз покажу. Перейдемо знову по цьому лінку і бачите, нас на сайт PHP відразу перекинуло. І якщо ми зробимо тестове замовлення, то сайт PHP, ви бачите, ось він протрекався. І що це показує Фейсбуку? Тобто, якщо ви не хочете показувати наш сайт PHP, ось цю сторінку, ось тут у нас path, ось він, наш сайт PHP, бачите, сайт PHP передався, header, request header, він передався Фейсбуку. Тобто, якщо ви не хочете, щоб Facebook взагалі бачив, звідки прийшло замовлення, тому що боти Facebook потім підуть на цей сайт PHP. Якщо їм щось не сподобається, то вони вашу рекламу забанять. Тобто, по факту, ви передаєте Фейсбуку, з якої папки або підпапки ви замовляєте. Тобто, щоб це не робити, треба, по-перше, щоб всі сторінки були PHP, так, щоб скрипт працював, якщо ви працюєте, наприклад, з CRM-кою, так, тому що якщо брати CRM-ку, LPCRM, так, то ставити і, наприклад, ви бачите ось всі тестові замовлення, то потрібно, щоб всі файли були PHP, і тут стоїть, ви бачите, повний піксель на сайт PHP, і в FormOk сторінки спасибі, стоїть код CRM, тому що потрібно, і також повний Facebook Pixel стоїть. Тобто, по факту, цим методом, якщо ми поставимо підгрузку, тоді Facebook нас не спалить, так, з якої конкретно ми папки відправляємо. Але тут одна умова: цей сайт, ось цей ось, домен цього сайту має бути такий самий, де і лежить ваша клоака, тому що сторінки, заказ PHP, там формок PHP не будуть працювати. Тобто оці сторінки, які будуть перекидувати нас там в CRM або там на пошту замовлення, мають бути лежати в одній папці там, де і клоака. Ну і сайт PHP, звичайно. Якщо це буде все правильно лежати, ось тут як по прикладу, так, а що я зробив? Я просто скачав сайт з LPMobi, додав сторінку заказ PHP і формок PHP трохи змінив і змінив трохи в формі. Все. Якщо оце все ми налаштуємо, то по факту ми показуємо Фейсбуку, давайте ще раз, підгрузка у нас буде. Нічого нема. Тобто, по факту, він буде думати, що ми відправляємо з цього ж сайту, який і рекламуємо, тому що працює підгрузка. Так, але щоб вона працювала, мають бути файли в одній папці. Так, якщо потрібно, напишіть в коментарі, я залишу цей приклад, як все зроблено по інтеграції. Так, якщо треба, напишіть, треба приклад. Додамо в опис відео приклад лендінгу, як це зроблено. Далі. І ще один варіант, як можна зробити, це додати частину коду на сторінку «Дякую». Так? І ще один варіант, який може бути, це динамічний піксель. Так? Ось в мене варіант з динамічним пікселем, це вже третій варіант. І як його налаштувати? Ми беремо цей лендінг, ми заходимо в курс 3, в index PHP це наша клоака лежить, сайт PHP це наш лендінг. І ось тут ми зверху вставляємо ось цей код. Що цей код означає? Він просто підхвачує піксель, а нам потрібно до нашого лінку дати якийсь піксель, ось цей, наприклад. І якщо ми зробимо замовлення, то цей піксель передасться на сторінку спасибі. Але нам потрібно цей піксель додати саме до сторінки сайт PHP, так, і поставити ось такий ось піксель, поставити ось такий редирект, тому що по підгрузці це не буде працювати. І зберегти. Далі, це перший момент, і на сторінці «Дякую» ми можемо додати код ось цей ось, де буде означати, що піксель буде підхвачуватись і передаватись на нову сторінку. Цей код, якщо вам потрібно також, ми його також додамо в опис відео, там кому потрібно, пишіть треба код пікселя. Далі, і що буде виходити, якщо ми зробимо замовлення з цим варіантом? Давайте зайдемо ще раз в клоаку, візьмемо лінк, ви бачите, нас редиректнуло на піксель, піксель поки не показується тут. Ми робимо замовлення.
Form OK йде, ви бачите, так, зверху. І тут є піксель lead. Да, от ми якийсь лівий поставили. Якщо ми подивимось код, network, ще раз відправимо, що тут буде? А тепер подивимось сайт PHP. Ви бачите, що неважливо, там динамічний піксель, не динамічний, він буде перекидуватись, якщо у нас є конкретно там лінк сайт PHP. І боти будуть дивитись потім сайт PHP, що там у вас за сайт, і якщо сайт не по правилам, то ви отримаєте бан, так, або якісь там перевірки. Тобто замовлення вже йде не звідти. І ще один варіант, так як роблять багато арбітражників, це просто змінити код і поставити ось такий ось код, який передає лише подію пікселя, тобто це буде картинка маленька, ви бачите, image, яка просто підвантажується і передає там ID пікселя і подію конкретно тут lead. Так? Якщо у нас буде динамічний лід, нам просто треба залишити, зараз зробимо, залишити ось так image, бачите, і ось це ось ми залишаємо, або можемо поставити конкретно наш піксель. Збережемо, і якщо тепер ми знову курс 3 оновимось, нас перекинуло, ви бачите, сайт PHP, і робимо замовлення. Ви бачите, form OK, сайт PHP, але в самому Facebook, ось Facebook, він передає лише картинку, так, лише лід. Чим це відрізняється від звичайного коду? Ну, по-перше, Facebook буде не всі дані отримувати, він там буде отримувати лише там IP-адрес, user-agent, але не буде отримувати ті дані, за допомогою яких може оптимізуватись ваша реклама. Тобто, по факту, ви будете просто відстукувати в кабінет, що був лід, але Facebook може не оптимізувати рекламу. Тому це один з варіантів, які роблять багато арбітражників. Якщо не так важлива оптимізація, важливо, щоб просто реклама жила, ви знаєте, що ліди будуть, можна робити так. Редирект буде працювати, з будь-яким лендінгом це буде працювати, і ніхто не буде бачити реальний лендінг, Facebook не буде бачити реальний лендінг, звідки прийшло замовлення. Тобто це один варіант, один із найпростіших, але буде набагато гірша оптимізація реклами. Тобто, якщо це вам не важливо, цей варіант працює. Тобто ми ставимо картинку, так, можемо ставити тут реальний піксель, так, або можемо робити його за допомогою також і динамічного пікселя. Динамічний піксель ставимо на головну і на сторінку дякую. Тобто це третій варіант. Тобто перший варіант, якщо підсумувати, це просто самий небезпечний. Просто ставимо інший лендінг і працюємо через редирект. Другий, я вважаю, один із найбезпечніших. Ставимо підгрузку, підгрузку і відправляємо. Тобто наш black має бути на тому ж самому місці, там, де і наша клоака. Тобто це ідеально, якщо це там ваш товар, там ви закупили там товар, так, і ви там працюєте, там, наприклад, з CRM-кою, так, там, відправляєте там товар на склад, наприклад, на LP склад відправили, 5 гривень відправка по Україні, це ваш товар, наприклад, так, або якоїсь партнерки, але ви просто, наприклад, передаєте замовлення спочатку собі, а потім по API їм уже якось відправляєте. Тобто лендінг має бути там, де клоака.
Тоді Facebook також не бачить, звідки приходить замовлення, він не бачить ваш реальний чорний ленд, black land, і тоді все окей. Це один з варіантів, так? Третій варіант – це робити динамічний піксель. Важливо, що динамічний піксель працює лише через редирект, так, з клоакою. І якщо його робити, Facebook буде бачити сайт PHP, але якщо ми зробимо скорочену версію Facebook Pixel на сторінці «Дякую», то по факту він не буде бачити сайт PHP, так, він буде бачити лише подію, яка буде відбуватись, але буде гірше з оптимізацією. Тобто, якщо це все підсумувати, ви бачите, що дуже важливий нюанс при роботі з Фейсбуком і як саме ви будете клоачити піксель Фейсбуку, так, тому що це по факту дуже важливо. Ви можете рекламувати одну сторінку, так, а ліди будуть приходити, наприклад, з якоїсь іншої, і все одно Facebook потім це зрозуміє, так, через деякий час. Так. Звичайно, ваша реклама може там крутитись і тиждень, да, деякі працюють відразу і на головну сторінку ставлять піксель, і на сторінку спасибі, деякі працюють, як я показував, і через динамічний піксель, так, на сторінку дякую передають або повний піксель, або просто передають піксель картинку, тобто урізаний піксель. Кожний працює по-своєму, треба вже вибирати і тестувати по-своєму, як вас буде менше банити. Але одні з найкращих варіантів я показав вам, і я думаю, вам дуже буде це корисно. І по факту ви вже розумієте, що Facebook бачить вас, так, і саме розуміння, як працювати з пікселем, може вам допомогти проходити модерацію, так, отримувати менше банів, тому що не завжди вирішує сама там клоака. Треба розуміти, як працює рекламна мережа, наприклад, Facebook, так, і потрібно розуміти, як все робити, як клоачити. Тому після того, як ви вибрали варіант, так, я візьму другий варіант для себе, ну і далі вже буду продовжувати налаштування реклами, так, а конкретно як далі налаштовувати, ми вже поговоримо в третій частині заливу на нутру. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свої коментарі, що зрозуміло, що не зрозуміло, тому що по факту, як ви заливаєте, куди саме ви піксель ставите. Якщо ми візьмемо там, наприклад, звичайну товарку, то звичайно це і головна сторінка, і сторінка спасибі. По роботі з нутрою, ви бачите, є різні варіанти, так, як це робити, як це інші роблять, ми розібрали. Тому вибирайте для себе і отримайте менше банів. З вами був Олександр Луценко. Ставте лайк або дизлайк, пишіть свої питання. Я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До побачення, до третьої частини.